А в рамках капітального ремонту зелених насаджень Гвардійського проспекту спеціалістами агрофірми «Зелене господарство» наразі ведуться роботи з обрізання сухостою на зрілих деревах, зокрема тополях, що розкинули свої гілки від вулиці Донецької до проспекту Курчатова. Також прополювання лунок нещодавно висаджених каштанів та берестків від Донецької до Автомобільної. Адже молоді саджанці рясно поливаються водою, тому дуже швидко росте трава, якої слід позбавлятися. Взагалі полив триває щодня по різних куточках міста, там, де висаджені молоді дерева, наприклад, горобина по вулиці Курчатова, катальпи та гледичі у сквері Горького. Інколи спеціалістам агрофірми доводиться, використовуючи прикореневий полив методом гідроборіння, реанімувати дерева, що з різних причин почали засихати. Попереду ще підсаджування молодих дерев, обрізання сухостою, а восени планують приступити до омолодження дерев, яким ще далеко до вікової межі. А вона за правилами утримання дерев може бути різною. Наприклад, для тополі, що росте на узбіччі, 40 років, а для тої, що росте у сквері, 60. Все це проходить в рамках програми з благоустрою міста, капітального ремонту та поточного утримання зелених насаджень Сєвєродонецька, повідомив нам директор агрофірми «Зелене господарство» Віктор Зябкін.